Доброго ранку. Ми у місті Хуст. Іде дощ, неділя, але це не перешкода, щоб полюбуватися ось такою красою. Річка, а на ній дикі качки. І їх багато тут плаває, диких качок. Поряд парк культури. Там дуже багато голубів можна погодувати. Ще цвітуть троянди. А рядом гора, на якій знаходяться руїни замка. Замка XI століття, який розвалив Пентя Велет. <laughs> По легенді кинув каменюку та й розбив королівський замок. Так би любувалися замком, а так тільки любуємося макетом замка. Бо лишились тільки руїни. Качечки плавають, дощ іде, голубчила. І голуби тут воркочуть. Це парк культури. Качки людей не бояться дикі, голуби дикі людей не бояться. Бачите, прямо під ногами бігають у нас. Бігають під ногами і не бояться взагалі. Щас. Подивіться, яка краса. Що вони там шукають? Щось поживне шукають. І качки літають, і голуби літають. А поряд Хустський замок. Верніше, його руїни. Їх видно звідси?
Ну, ще не прапор є.
Частково прапор я бачу.
Ну.
Он прапор бачу, частково видно руїни, воно скелі стоять.
Ми бачили, ми вже бачили.
Зараз я вам наведу, сьогодні туманно, сьогодні дощ, сирість, туман, але так частково руїни, он руїни замку. Я вам навожу на руїни замку. Угу. Десь у мене Хустський замок є в ефірі. Не в ефірі, а в відео. Воркують голуби, як гарно. Голуби, голубки між собою розмовляють. Диви, які гарні, Євочка.
Україна вас вітає, щастя, миру, радості, добра вам бажає. Хуст. Біля Хустського замку такий чудовий, гарний парк. Багато насаджень, багато рослин, багато, багато, багато всякої краси. Круг голуби вирішили політати. Ха-ха! Класно! Полетіли голуби. Наші друзі пішли підніматися на руїни замка. Он їх видно. Дуже погано видно, тому що дощ, туман вранці. Тут щодня туман вранці, а потім щодня дуже тепло, 20 тепла, не дивлячись на те, що листопад, ще досить таки тепло. Тут в парку ще цвітуть троянди, ну, уже ці всякі там, де вода, водоспади, всякі фонтани вже повимикали. Дивіться, яка красота. В цьому році осінь реально золота. Листячко ще на деревах, а вічно зелені ялини, як завжди, вічно зелені. Он церкву видно тільки що в колоколи дзвонила церква. Красота та й годі. Літом біля фонтана велике задоволення побути, але в даний час фонтани вже не працюють. Он шпиль церкви видно, яка тільки що дзвонила. Ага, є місто Хуст написано. Герб міста Хуст. Вас вітає ще раз місто Хуст. Листячко падає, тому що листопад, листопад місяць, падає листячко. Звідси видно добре руїни замка. Тут ще троянди цвітуть, годівнички для пташечок. Круто! Хуст дуже гарне місто. Не тільки що тут замок, не дарма тут королі жили, да? Їм тут подобалось, мабуть. І гори їм тут подобалися, і повітрячко свіже їм подобалось. Дивіться, яка ще трояндочка для вас цвіте, мої хороші. Ви ж на каналі Квітка папороті. Дарую кожному з вас трояндочку. Євочка, диви, яка трояндочка гарна цвіте.
Вам трояндочки. Пізня осінь, троянди ще цвітуть і радують. Когось надихають квіти. І це дуже добре. Рослинність дуже гарна. Тут подивіться, як дуже гарно. Всього багато, квітів багато, алеї гарні, троянд багато. Так гарно, гарно. І дзвони дзвонять. У церкві дзвонять дзвони. Красота, ляпота. Парк культури та дозвілля. Хуст. А поряд замок, аж туди на замок, на вершину гори, до руїн замка, відчутно, коли в Хусті дзвонять церква, дзвонять дзвони. А ми підемо ще покажемо макет. Макет Хустського замку, який він був при королях. Це якась така новітня скульптура, не зрозуміло, що вона означає, 2010 року. Може, з такого камня був побудований сам замок <laughs> на тій горі. Троянди ще цвітуть, дощ для них не страшний, морозів ще сильних не було. Листопад місяць нас балує своєю теплом та красою. Дощиком і кожен ран туманами. Багато, літом дуже багато троянд, як тут гарно. Який гарний парк. Угу. Ще багато троянд, ще багато бутонів. Як не буде морозу, і так як було плюс 20 ці всі дні, то ще троянди благоухають і цвітуть, не дивлячись на те, що середина листопада. Тут і троянди, тут і юки. Дуже-дуже гарний парк. Гарна цей рік осінь. Просто благодать. Не дивлячись на те, що дощ, Це нам не завадило показати всю красоту. От придумали біля самої річки, яка часто, мабуть, виходить з берегів, будувати. Будувати новий щось біля самого замку. Якось тут замок поряд, і тут уже вся стройка. Ну, якось воно, може, щось і гарний готель, звісно, буде, але ж не Хустський замок. І наші друзі туди пішли. Дощ іде, подивіться, яка гора.
Вам не холодно?
No. Макет Хустського замку, який розташований на вершині гори Хасана. Мури його високі і товсті, і своєю могутністю він схожий на фортецю Іскандер. Дивіться, макет замку, був такий замок на вершині гори. Лишились тільки руїни, але тут стоїть макет, і я вам покажу, який масштабний був замок, побудований в XI столітті, де жили королі. Замок був королівський. По легенді, Пентя Велет розбив цей замок, тому що був велетнем, тому що був дуже сильним. Осталися лише руїни, але всі бажаючі побачити хоча б руїни цього замка, сфотографуватися, а звідти з гори, там, де знаходиться цей замок на горі, дуже гарні краєвиди на місто Хуст. Місто Хуст як на долоні, а самого замка вже, звісно, нема. Він лишився тільки на макеті. Всім дуже вдячна за перегляд відео. Пишіть, будь ласка, коментарі. Пишіть, чи знали ви про цей Хустський замок XI століття, в якому жили королі. Пишіть, будь ласка, мені буде дуже приємно, якщо буде зворотній зв'язок, звідки ви. Якщо ви із Закарпаття, тим паче ви знаєте про це місто, про місто Хуст і про Хустський замок на вершині гори Хасана. Так, бувайте здорові, живіте багато, на все добре.